Вітаю вас на уроці з української літератури. Тема сьогоднішнього уроку – народна козацька пісня «Ой у лузі та ще й при березі». Про що ви дізнаєтеся сьогодні на уроці? Що таке художній паралелізм, постійний епітет, які рослини і птахи найчастіше згадуються в народних піснях і чому? Відкрийте ваші зошити, запишіть в них сьогоднішню дату. І давайте пригадаємо, що називають народно-пісенною лірикою. Народно-пісенна лірика – це пісні, у яких передано емоційний стан, почуття та роздуми героя чи героїні. Чим відрізняються фольклорні пісні від авторських? Фольклорні пісні, на відміну від авторських, надзвичайно насичені побутовим матеріалом, позбавлені ознак індивідуальності, а думки та почуття мають більш узагальнену форму. Відкрийте підручники на сторіночці десятій. Давайте опрацюємо статтю на сторіночці десятій. Тематика козацьких пісень охоплює різноманітні події із життя козаків. Від'їзд у похід, прощання з рідними, загибель на полі бою. Мотив загибелі звучить у пісні «Ой у лузі та ще й при березі». Цей твір цікавий не лише за змістом, а й за композицією. Емоції козака розкриваються через діалог. Герой, що йде на вірну смерть, нарікає на долю. Мовляв, навіщо йому чорні брови, тонкий стан, тобто краса, якщо немає щастя долі, смерті в бою. У пісні наявний художній паралелізм. Це прийом паралельного зображення явищ природи й емоцій, стану літературного героя через зіставлення. Розвивайся ти, сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, збирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Невід'ємним атрибутом народної пісні є постійний епітет. Художнє означення регулярно вживане у фольклорних творах, такі як, наприклад, «Червона калина», «Зелена діброва», «Стан козацький», «Рідна мати» та інше. Постійні епітети, на відміну від звичайних, позначають сталу ознаку, найбільш типову для озвучуваного предмета. Будь ласка, прочитайте пісню «Ой у лузі та ще й при березі» на сторіночки десять одинадцять.
До речі, тут в цій пісні матір'ю названо російську царицю, яка використовувала реєстрових козаків для захисту імперії. Аналізуємо, які емоції викликала у вас ця пісня. Чи відчули ви дух козацької епохи? Як ця пісня відображає життя та побут козаків? Яке значення має пейзаж у тексті пісні? Який настрій він передає? Чи можете ви порівняти цю пісню з іншими відомими козацькими піснями? Які спільні та відмінні риси ви помітили? Доведіть, що пісня «Ой у лузі та ще й при березі» є ліричним твором. І творча майстерня. Поєднайте прикметник з іменником, щоб утворився постійний епітет за зразком, і запишіть їх у зошит. Будь ласка, поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе. Зелений гай, синє море, широкий степ, буйний вітер, сизокрилий орел, битий шлях, кінь вороненький, чорний ворон, червона калина та ясне сонце. А зараз послухайте Запорізький марш Євгена Адамцевича і поділіться враженнями від почутого. Який із прочитаних козацьких пісень за настроєм відповідає марш і чим саме? Поставте відео на паузу і прослухайте пісню. Опишіть зовнішність козака, доповніть її розповіддю про її риси вдачі. Ви бачите на світлині актора Василя Кухарського, який зіграв головну роль у кінофільмі «Максим Оса. Золото Писиголовця». Він є героєм не лише в кінофільмі, а й у реальному житті. сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року актора не стало, бо він помер від поранень, отриманих на фронті, коли захищав нашу країну від російських нападників. Давайте закріпимо вивчене. Прочитайте рядки. Я морозу та й не боюся, зараз розів'юся. Я походу та й не боюся, зараз уберуся. І поміркуйте, в уривку використано гіперболу, персоніфікацію, постійний епітет або художній паралелізм.
Правильна відповідь Г. Художній паралелізм. Наступне запитання. Постійний епітет записано в рядку «Золоточубий вересень», «Синьоока Волинь», «Теплі спогади» або «Широкий степ». Правильна відповідь Г. Широкий степ. І ще одне завдання. Будь ласка, увідповідніть кожний художній образ пісні «Ой у лузі та ще й при березі» з його значенням. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Та перевірте себе. Як ви вважаєте, яка роль козацьких пісень у збереженні української культурної спадщини? Як ви вважаєте, чому важливо вивчати та зберігати народні пісні сьогодні? Яким чином знання, отримані на уроках, можуть вплинути на ваше розуміння української історії та культури? Чи виникло у вас бажання дізнатися більше про козаків після аналізу цієї пісні? І запишіть домашнє завдання. Сторіночка тринадцята, завдання десяте, друга частинка. Вам потрібно створити мультимедійну презентацію. На сьогодні це все. Ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Бувайте!